Приходом теплої весни частіше гріє тепле сонечко. Круги з'являється травичка і повертаються птахи. Он вони. Сьогодні ж мудра тітонька сова хоче загадати тобі декілька загадок про птахів. А ти уважно слухай та відгадуй.
Білосніжні гарні птиці дім будують на водиці. Дуже схожі на гусей, обережні до людей. Лебеді, вірно. Тук-тук-тук, чути звук. Та цей звук не від рук. Птаха дзьобом стовбур б'є, лікарем для лісу є. І це дятел. Наступна загадка. По асфальту чимчикує і з людьми про щось воркує. Сизокрилий, добрий птах. Знається він на листах. Молодець, це голуб. Якщо гарно щось блищить, так вона туди і летить. У гніздо несе оздоби, все красуні до вподоби. Це сорока, молодець. Слухай наступну загадку. Як зима, вона на гілці і співа, мов на сопілці. Жовта грудка, чорні крила, кусень сала сама з'їла. Це синиця. Гордо птаха походжає, пташенят життю навчає. Дуже мудра чорна птиця. І біда, як розізлиться. Так, це ворона. Пропоную тобі послухати останню загадку. Цвінь-цвірінь, цвінь-цвірінь, танцювати не лінь. Любить сонячник клювати і булочкою смакувати. Так, це горобець.
Ти сьогодні дуже гарно працював, правильно на питання відповідав. Тітоньці сові допомагав. І зараз запрошую тебе на друге заняття.